Вітання. Весняним настроєм йду до ще одного водоспаду, там ще такий ставочок. Дух Святий говорить з Моїста. До речі, знаходжуся регіон Салерно, Італія. Італія з 15 року. Це мій духовний videoщоденник. І зараз я зніму українською мовою, а слідуюче, напевно, російською, да? Бо ми повинні всі усвідомити, що є єдина мова, мова любові. І що є той, кому належить вся слава, честь, хвала і поклоніння. Не людям, не президентам, не країнам, не роботі, не освіті, а Богу єдиному. Да? Ну, скажімо так, аби там якісь логічні доводи, хто створив цю землю, да? Чи вона сама так створилася методом бум. Ну, звісно, це бум, це дійсно в когось в голові там не бум. Бо цьому є хтось, да? Але мені не потрібно доказувати, що ти, Боже, то створив. Я то вірю, я приймаю. Я прийняла це з маличку, да? З дитинства я неподалік жила, там плантації шовковиць, да, там багато квітів, поля. Поля по 5 кілометрів там були соняхи, да, також мій тато комбайнер, там пшениця, да. Тобто Черкащина вважається житницею України, то факт. І Україна експортує в світ понад 30%, ну, я, напевно, більше, я так не дуже забула, що скільки, ну, то багато, да. Тобто нам хватало. І до чого веду, що милуватись природою, це в мене вже закладено Богом з дитинства. Звісно, ми всі дівчатка, жінки більш старші, да, то ми любимо шопінг, щось купити. Але зачасту мене радує побачити світанок, порадіти цим променям сонця, подихати цим свіжим повітрям, помилуватися цим красивим горам, да? Цій благословенній природі, яку ти, Боже, створив. А тут така стіна зелена, класна. До речі, акведук старий, да? В монастирі, де нас прихистили італійці, монастирю 900 років. То явно акведук тут теж дуже старий. Це колись там поїзда їздили. Отак. Святий Горичі з Моїста. Так, сьогодні 17 лютого. В Італії вже дійсно активно все починає квітнути, а поляни квітів радують очі, да? Ну, в цьому регіоні то снігу хіба що на горах можна побачити. О, так.
Отак веде стежечка до того водоспадика і озерця лівої. Зцілюючі звуки природи. До речі, хто притягнув це відео, рекомендую послухати Норбекова «Опыт дурака или путь к прозрению». Може, хтось уже слухав, да, колись, і скаже, та я вже колись і слухав, читав. Але якщо Дух Святий зараз нагадує, переслухайте, бо це дуже корисно. Це підтвердження ще Божої могутності і сили, думки, да, сили слова, сили віри. Бо дійсно були відібрані люди, які безнадійно хворі, а потім тестували, чи дійсно вони хочуть бути здоровими. Да, і там просто такий експеримент. Людей просто Мірзакарім Норбеков прийшов на лекцію, да, і вирішив так провірити, хто ж, тобто 500 людей запросили, із них прийшло тільки до 50, там мало. І люди, які безнадійно хворі, і яким вже поставили все, до побачення, прощайтесь, да? Вони, на жаль, не хотіли чекати понад годину, да? Він спеціально, він був поряд, але провіряли, наскільки сильно вони хочуть зцілення, да? Тобто така мала річ, як час, да? Просто якісь там лишні 1,5 години почекати людину, да? В них якісь там свої діла. Передсмертні, напевно, да? Бо ті, хто прийшли, із них там понад 10-12 людей, здається, зцілилися, 3 потім з часом, з Божою допомогою і інші виздужали. Тобто приговор, який був остаточний, що люди не будуть жити з таким діагнозом потужним, да? А в результаті він скасувався тим, що обрали тих людей, що дуже сильно хочуть жити. І для того всі були створені умови. Так само і зараз. Чи хочемо ми жити духовним життям, да? І якби це, коли Адам і Єва согрішили, вони духовно померли, смерть, да? І написано, що якщо ми гніваємось, то ми теж немов вбиваємо, да? Тобто це постійна боротьба добра і зла. Тож рекомендую спектакль «Был вечер, было утро, день шестой». Дуже потужно про план Бога. От. Така енергетика потужна тут. Вау.
Шукайте місця сили, де можливість побути з Богом один на один, ведіть свої духовні щоденники, десь записуйте, десь знімайте відео. Бо у Бога нічого не випадково. Ті Джейкоб, чи Джейкоб, ничто не случайно, така проповідь є потужна. У Бога нема нічого не випадкового. І ви не випадково на цій планеті Земля, і я. Кожен з нас виконує свою місію. І відкривай, Боже, кожному, хто дивиться це відео, твій план. Бо є два плани: Божий план і план нечестивого, да? А обирати нам, якому плану слідувати. Якщо мені Дух Святий сказав в 15-му році їхати в Італію, да? Хоча це було б для мене невідоме, я послухалась, довірилась Богу, поїхала. Потім повернулась, знову поїхала в інше невідоме, да, інший регіон Італії. Я дуже багато переїжджала. Тобто 3 місяці в одному регіоні, потім вдома, да, 3 місяці в іншому, а вдома ще там теж можливість поїхати, коли узнала, що під Києвом відкрили там лавандове таке поле, де Пономарьов знімав кліп, забула, як називається та віла. Я просто не могла туди не поїхати. Да? Я буквально з Італії приїхала, там якийсь час побула вдома, і все, і далі ще по Україні, на Говерлу. То есть Бог мене завжди постійно переміщав. А зараз таке випробування для України, да? Але без Божої волі волосина не впаде. І зараз просто це як з єврейським народом. Коли вони відійшли від Бога, да? Бог каже: "Окей, я повертаю вам вашого отчима, да? Якому ви поклоняєтесь". А він що робить? Він хоче вбити, погубити. Відповідно, змії почали їх жалити. І вони тоді, Мойсей возвав: "Боже, спаси, ну як то так вивели, і це щас вони вимруть". І він сказав: "Окей, зроби мідяного змія і підніми вище стана. Да? І хто дивитиметься, той буде зцілений, да? Від тих укусів, да? Змій". Зараз так нам всім, українцям, треба підняти високо Господа, да? Воздати йому славу. Не Україні, не людині, да? А Богу. Навіть воїни вже кажуть, щось не то.
Щось ми постійно славимо Україну та воїнів, то добре, це правда, вони достойні слави. Але найбільш достойний слави Бог, перше місце йому. І повторюсь, як Боже благослови Америку, да, вони кажуть, нам так само треба казати: Боже благослови Україну. Вся слава належить тобі, ти номер один. Тож наші випробування, наші екзамени треба нам, християнам, здати, да? І тобі, Боже, всю славу віддати, бо ти номер один. Тобі честь, хвала і поклоніння. Івана 3,16. Бог полюбив світ, за кожного нас віддав життя.